Любі наші, привіт! З вами, як завжди, Майя, і у ваших вушках звучать рожеві окуляри.
І Рома. Рома, слухай, а, а я toxic?
Ну, чесно кажучи, буває, часом даєш себе жертву, але більш нічого такого я за тобою не помічав.
У сенсі жертву. Нічого такого не було, це наклеп.
Ось дивись, зараз ти не визнаєш, що я правий, бачиш?
Давай розбиратися просто, угу.
Ну, окей, друзі, давайте сьогодні поговоримо про токсичних людей.
Рома, ти серйозно вважаєш мене токсичною людиною?
Ні, а ти вважаєш мене токсичною людиною?
Ні, я не можу сказати, що ти токсична людина, але давай для себе, щоб ми розуміли, чи ми говоримо про одне і те ж. Скажи мені, що ти вважаєш е, токсичністю у людській подобі, або взагалі, що для тебе означає токсичність?
Що для мене означає токсичність? Хм, я думаю, що одного визначення, як в Вікіпедії, в мене немає. Думаю, що це такий багатогранний, дуже багато моментів, які можна сказати про токсичну людину. Любить ображатися, це сто відсотків. Людина, яка ображається і часто ображається, це сто відсотків для мене токсична людина. Людина, яка не вміє пробачати собі і не вміє пробачати іншим. Це також для мене токсична людина, тому що зазвичай люди, які не вміють пробачати собі і після кожного свого провтику починають показувати оці їхні невдачі, це для мене так само токсичність. І ще що, люди, які не вміють розмовляти нормально без, там, не знаю, повишеного голосу. Коли люди не вміють просто нормально спілкуватися, коли з'являється якийсь конфлікт. Це для мене також токсичні люди. І знаєш, цей список можна довго-довго-довго продовжувати, які вони бувають токсичні люди. От, а на твою думку, також прям три е, фактори, які для тебе означають, що людина токсична.
Я думаю, я можу вкластися в один. Е, колись я почула таку фразу, що не існує поганих людей, є тільки люди, яким погано. І от для мене токсичні люди – це люди, яким конкретно погано, але вони хочуть, щоб і іншим стало погано.
Угу.
Тобто вони не готові проживати це наодинці, вони не готові пропрацьовувати це наодинці, і їм хочеться створити цю атмосферу, яку проживають особисто вони, і для інших. Тому навколо токсичних людей, ну тобто чому ми і називаємо їх токсичними? Тому що це як радіація, ти не керуєш нею, немає таких стін і меж, знаєш, типу, так, на цій території сюди ти не заходиш. Тобто це так чи інакше тебе зачіпає. І тому ми не можемо відмежувати себе від таких людей, оскільки вони в нашому оточенні, вони однозначно будуть, є, були в суспільстві. Наше завдання – це вміти правильно на них реагувати, як на мене. Тому що я вважаю, що токсичні люди – це люди, яким боляче.
І люди, які хочуть, аби і інші відчули, що це таке боляче.
Угу, угу. Просто бачиш, добре, що підмітила і сказала цю фразу далі, що щоб інші люди також відчули, що тобі боляче. Бо я аналізую своє життя і розумію, що всередині я дуже великий токсик. Дуже великий токсик по відношенню до себе, по відношенню до інших, але я не виливаю це просто на інших.
Угу.
Я десь всередині себе тримаю цю токсичність, її аналізовую, розбираю, і тоді її пережовую, і все. Я стараюся з нею якось розібратися і не вивалювати її на інших, тому що ця токсичність, вона нікому, окрім, та й мені, по факту, вона не потрібна.
Цікаво, ти сказав те, що ми можемо бути токсичними не тільки по відношенню до інших людей, але й по відношенню до себе. І мені здається, якщо ти можеш бути токсичним по відношенню до себе, що дуже насправді нелогічно і нераціонально, то тобі так часто трапляється, ти можеш ставати і токсичним до інших людей.
Але так часто трапляється.
І я завжди називаю це, коли люди токсичні до себе, ну, я особисто вибухаю, знаєш, на оцій а, допустимій відстані від народу, тобто коли це безпечна відстань від інших. Але так чи інакше важливо не доводити себе до вибуху, тому що оцей радіаційний пил, якщо ми вже говоримо так метафорично, він так чи інакше залишиться на тобі.
Угу, угу.
Він буде в твоєму радіусі спілкування, він буде з тобою завжди. Тому мені здається, коли ми говоримо про токсичних людей, то якщо ми хочемо їх змінити, знаєш, прийти в їхнє життя і такий, так, я це зараз зміню, м-м, воно так не працює.
Таке не буває. У мене з'явилося запитання, коли ти про це говориш, а що робити нам, коли всередині нас є ця токсичність, як з нею справлятися, не знаю, що з нею робити. Я думаю, в кожної людини сто відсотків є така токсичність, яка з'являється по відношенню до інших людей, до себе. Я дуже часто чую цю фразу, що от не подобається мені ця людина, і все. Чи можна це назвати токсичністю? Я би сказав, що можна це назвати токсичністю, тому що по факту ніяких причин на те, щоб тобі ця людина не подобалась, немає, правда? А от що робити в такому випадку? Як нам боротися з цією токсичністю всередині себе?
Ну, ти сам сказав, що немає ніяких причин для того, аби відчувати якісь нездорові почуття до цієї людини. Тому причина в тобі. І оцю причину потрібно спочатку знайти, а потім вже розуміти, як її вирішувати. Мені здається, якщо ми будемо шукати якусь панацею для того, аби вирішити всі проблеми одним махом, такого не буває.
Угу.
Це завжди щось дуже е, своєрідне, унікальне і індивідуальне. Тут потрібно працювати з собою, але якщо ми говоримо, що токсичні стосунки – це не здорові стосунки, то нам потрібно зараз намалювати собі картину, змоделювати в уяві, що для нас здорові стосунки. Найперше почати вміти вибудовувати їх самим собою, щоб потім розуміти, як вибудовувати ці стосунки із іншими людьми. Тобто здорові стосунки – це стосунки поваги. Іноді навіть я недавно послухала один подкаст, і там було сказано, що ну, я доволі токсична по відношенню до себе, бо я можу багато що поганого сказати у свій адрес, що я ніколи не дозволю собі сказати іншим людям.
яких я люблю. Тому там був такий приклад, потрібно знайти фотографію себе маленької або себе маленького. Подивитись на цю фотографію, покласти її собі, не знаю, там у ванну кімнату, там, де ви часто буваєте, біля свого дзеркала. І кожного разу, коли вам захочеться сказати щось погане у свій бік, проявити оцю токсичність до себе, пригадайте, будь ласка, оцю маленьку дівчинку або цього маленького хлопчика, чи змогли би ви образити їх і пригадати, що так чи інакше це ви. Це ви просто маленькі. Я не змогла би образити маленьку дитину. І тепер я справді вчу себе, що я не маю права себе ображати. Я можу е, чітко визначити, що зі мною не так, по факту, але не додавати до цього емоції і не, знаєш, перебільшувати, як я можу це зробити насправді. Тому здорові стосунки потрібно вчитися будувати. Це процес і це велика праця. І я думаю, про це ми сьогодні поговоримо більше.
Ну що ж, а зараз ми поділимося з вами декількома ознаками токсичних людей. По-перше, вони засуджують інших. Для них когось критикувати – це справа завжди улюблена і нескладна. Вони залюбки це роблять. Скільки не пояснюйте цій людині, вона буде розуміти по-своєму, що б ви їй не говорили. У цієї людини своя правда, а вашу вона вже й і забула. Ці люди дуже неприємні, і з ними не хочеться взагалі спілкуватися.
Також такі люди заздрять. Заздрість з'їдає їх зсередини, адже їм складно радіти за інших. Краще вони виконують наш перший пункт про засудження. Звісно, шлях до успіху дуже непростий і тернистий, тому і поряд потрібно тримати людей, на яких ви зможете покластися. Токсична людина ніколи не зможе за вас порадіти. Її буде хвилювати питання «А чому не я?».
Вони зазвичай вдають із себе жертв. Ця людина завжди біднесенька, біла і пухнаста, ні в чому не винна. Всі навколо винні, а вона ні. Вона знайде собі виправдання в будь-якій ситуації, а ще ніколи не візьме на себе відповідальність. На таких токсичних людей не можна покладатися чи щось довіряти, раптом вона вас ще у чомусь звинуватить.
Також токсичні люди негативно налаштовані. У цих людей постійно все погано, а вони люблять нити і жалітися на життя, але нічого не змінювати. Вона не зможе підбадьорити або підтримати. А ще, якщо у вас буде якась ідея, то ця людина знайде тисячу і один аспект, щоб ви не втілили це в життя.
А ще вони великі брехуни. Вони схильні дуже-дуже часто брехати. Чому не здали звіт? Чому вас вчора не було на роботі? Чому ти ще не віддала мені борг? Ця людина вигадає будь-яку відповідь, щоб уникнути незручної правди.
Також токсичні люди пліткують. Вони дуже люблять це робити і не пропустять жодної деталі і можливості комусь перемити кісточки. Та пам'ятайте, сьогодні вона обговорить когось із вами, а завтра вас із кимось.
Ну а як нам спілкуватися з токсичними людьми? Встановіть кордони. Якщо людина біля вас буде курити, то у вас є можливість відійти від неї, щоб не дихати цим токсичним повітрям. Це ж стосується і токсичних людей. Щоб легше дихати, потрібно звільнити свій простір, де вони заважають дихати.
Також не піддавайтеся на провокації. Говоріть і захищайтеся самостійно, не ведіться на провокації токсичної людини, адже тоді ви просто дасте кермо вашого конфлікту прямо їй в руки. Не дайте почуттям захопити вас із головою, дихайте повільно і на повні груди. Якщо конфлікт стався у присутності інших людей, не дозволяйте токсичній людині грати на публіку. Часто сварка може завершитися, якщо запропонувати її провести віч-на-віч.
Позбавляйтеся відчуття провини. Перестаньте звинувачувати себе за провали інших, адже саме цього хочуть токсичні люди. Вважаєте, що вас гризе сумління, але відчуття вини лише пов'язано з людиною, чиї інтереси ви не задовольнили.
До тебе, мій Бог, я схиляюся на коліна і бачу в очах твоїх ласку і тепло. Лиш до тебе, Господь, бо у мене ти єдиний, на світі ти єдиний. До тебе, лиш до тебе прийду хвилини злі. До тебе, лиш до тебе я принесу свої жалі, і в радісні хвилини завжди радієш ти зі мною. Як добре бути поруч із тобою. А-а-а. Коли серце туга й самотність наповняє, коли для дороги життя вже немає сил, знову стомлений зір до небес висоту звертаю, на тебе я чекаю. До тебе, лиш до Тебе прийду хвилини злі, до тебе, лиш до тебе я принесу свої жалі, і в радісні хвилини завжди радієш ти зі мною. Як добре бути поруч із тобою. До тебе, лиш до тебе прийду хвилини злі, до тебе, лиш до тебе я принесу свої жалі, і в радісні хвилини завжди радієш ти зі мною. Як добре бути поруч із тобою. До тебе, до тебе, до тебе.
Любі наші, навчіться окреслювати свої кордони для людей, для яких ваше приниження як чудовий десерт.
Друзі, якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь запитання або побажання, телефонуйте за номером нуль дев'яносто три двадцять нуль п'ять двісті.
Дякуємо за те, що були сьогодні з нами, а з вами, як завжди, і Майя.
Рома, до зустрічі, наші любі. Па-па!
Па-па!
Рожеві, рожеві окуляри.